Всім привіт! Сьогодні поговоримо про машини, які продалися за двадцять п'ять доларів. Потім трошки статистики по дорогих машинах, трохи інформації. Е, інформація, на якому місці Україна по продажу автомобілів в світі. Ну і почнемо з статистики, общої статистики для общого образування. Так, дивіться, це воно за тиждень, от двадцять сьомого листопада по третє грудня. Е, візьму я за основу, ця інформація з Автоастату. Гарний сайт, рекомендую пользуватися, як перевіряти машини, якщо вам потрібно, мені він подобається. Так, починаємо. Значить, дивіться, що це за графіки. Червона лінія – це аяяйка, продаж, кількість автомобілів на аяяйки, і синій – це продаж автомобілів на Копарті. Ну, ось тут все, ось. Тут навіть по картинці все зрозуміло. Синій Копарт, червоний аяйка. Е, значить, одна точка – це один тиждень. Тобто, грубо говоря, раз, два, три, тобто тут по, по тижням. Е, якщо вам буде видно, так, тут з двадцять сьомого одинадцятого по третє дванадцяте двадцять третього року. На аяйки продалося за цей тиждень шістдесят дев'ять тисяч сімсот двадцять автомобілів, на Копарті дев'яносто сім нуль дев'яносто сім. Тобто, бачимо, що на Копарті більше машин, десь приблизно на тридцять тисяч, грубо, грубо. Але ж там і більше підводних каменів. Тобто всі ж туди лізуть, ділки, ділери, всі, хто Мікімаус, в основному туди і смикають. На аяйку туди просто важче просочитися таким людям. Все-таки сайт страхових аукціон, страхових компаній, але ж туди теж попадають, попадають. Так, поїхали. Е, значить, що тут у нас? Е, тут популярність автомобілів, які, е, по мнению Автоастата, у них е, саме найбільше запрашували е, цих машин на перегляд. Значить, перше місце Audi Q п'ять, друге місце B M W третя серія, потім ікс п'ять, потім Tesla Model три, потім Tiguan, Nissan Rogue, А чотири, B M W п'ятерочка, Ford Escape і закриває список Tesla Model Y. Ось такий списочок. Тобто я дійсно замічаю, що B M W популярні, Tesla також, Nissan, тобто я думаю, це така, ну, не точна інформація, але ж більш-менш приближена, що люди дійсно цими машинами цікавляться. Так, топи продажів тижня. Саме найбільше продала ось ця компанія. Лідером продажів, що тут написали з цього тижня, стало совгоспстрахування. Да, тринадцять тисяч чотириста дев'яносто п'ять. Ну це дійсно багато. Потім за ними йде Прогресів дванадцять дев'ятсот сорок шість, потім ю ес ей чотири тисячі чотириста дванадцять, три тисячі вісімсот сорок п'ять, дві тисячі двісті сімнадцять і тисяча п'ятсот вісім. Ну, ось, ось така статистика. Так, далі. Об'єми продажу утилізованих автомобілів. За останній оцей з двадцять сьомого числа по третє дванадцяте триста п'ятдесят чотири ляма сімсот дев'яносто три тисячі шістсот двадцять чотири долара. Це дуже великі суми. Тобто, в принципі, блін, ви подивіться, які тут суми. Об'єм, в общем, впечатляючий. Так, кращі покупці країни. Оце цікаво. Ну, США, понятно, на першому місці п'ятдесят вісім тисяч шістсот дев'яносто шість місцеві. Далі Мексика, потім ОАЕ, е, Грузія, Гватемала і ми на шостому місці. Після нас Гондурас, даже Канаду ми обігнали, кстати, Лібія, ну і Ірак закриває список. Е, наші недруги. <clears throat> Так, далі. Автомобіль тижня. Ставка п'ятдесят сім тисяч Феррарі двохтисячного року. Таке цікаве. Так, найцікавіші лоти. Найцікавіші лоти, я дивлюся, тут одні німці. сорок тисяч Audi e-tron двадцять другого року, потім ікс чотири сорок тисяч. Ну, такі хороші машинки. І ікс сім геть новенький, свіженький, п'ятдесят сім. Ну да, це, звісно, геть свіжий рік машина. Так, афера тижня. Оце дуже цікава <laughs> рубрика, вона мені дуже подобається. Так, ось це така машина продавалася, а яка вона була? Дивимось. Опа! <laughs> Ну тут да, тут, звісно, да. Є трошечки різниця. Поверну зараз назад, дивіться. Ось така вона зараз продається. А ось така вона була. Це ж хтось взяв, зробив. Ну, да. Цікаво, на якому вона сайті продавалась. Так, це так, підколка. Е, так, Porsche дев'яносто чотири аукціони. Ця машина участвувала дев'яносто чотири рази. Тобто людина тратить кошти все время за участь. Ну, це теж розтрати. Далі. Ось така машина, триста п'ять заявок. триста п'ять, блін, багато. Тут двісті вісімдесят дев'ять. Тоже багато. Дійсно багато. Далі. Найдорожчі лоти продано. Ну, я ще в такій морді і не бачив Феррарі. двадцять перший рік, остаточна ставка триста п'ятдесят одна тисяча доларів. Я навіть не знаю, ну це дуже дорогі машини. Роздрібна вартість сімсот дванадцять. Ну, в наш час хто її може собі дозволити, не знаю. Воєнком хіба що. Далі. Porsche дев'ятсот одинадцять, двісті сімнадцять тисяч. Тоже з розряду таких розкішних автомобілів. Це заступник воєнкома. Далі.
О, ламбочка, конечно, туди сто дев'яносто тисяч, півмільйона вартість. Пф, да. Так, ось цікава рубрика. Е, лоти по двадцять п'ять доларів. Я просто в шокі, що Шевроль продався за двадцять п'ять доларів. Пасатік, ну нехай дві тисячі сьомий рок, він старенький тут, але ж двадцять п'ять доларів, це, блін, ну у нас така машина, ну, від чотирьох до восьми. чотири геть труп, і то їх практично не бачу, там середня ціна там п'ять-шість тисяч за таку машину у нас на даний момент по Ріо. І Мерседесик теж двадцять п'ять, одинадцятого року, це клас, двадцять п'ять доларів, блін. Я не з-, ну, це просто хтось поставив двадцять п'ять доларів, забули за неї, ніхто за неї не участвував, я думаю, навіть, навіть той, хто виграв, він просто поставив туди цю ставку і пішов спати. Але ж таке буває, і дійсно таке буває. Тобто Америка непредсказуема страна в хорошому плані. Так, і ще такий є, хочу показати ціновий аналіз. От, допустим, джі ем сі е, ведуть цю машину, скільки вона коштує, от, допустим, з двадцять другого року спочатку і по теперішній час. От вона стартувала е, з семи тисяч триста, потім трошки падіння, падіння, падіння до шість з половиною до травня місяця двадцять другого року. Потім трошки піднялася, вернулася на свою ж цінову політику до сім тисяч двісті і пішла, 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 пішла вниз і впала до мінімальної п'ять тисяч шістсот п'ятнадцять. Другий місяць двадцять третього року тут була найнижча ціна. І потім воно так, трошки вверх, трошки вниз, трошки вверх, трошки вниз. На даний момент вона приблизно от п'ять тисяч шістсот, п'ять тисяч сімсот на даний момент. І ще показують статистику, де ця машина найдешевша. Є от вся Америка. І <clears throat> саме найдешевше ось тут самий світліший Айдахо штат. Ось тут вони самі, ну а самі найдорожчі бачимо ось Техас, ось тут ще декілька штатів, Вашингтон. В общем, ось така статистика. Я надіюсь, що ця інформація була вам цікава та полезна. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного дня.